Добрий день. Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжуємо брати яблука. Ну і от вернувся я, там відео було в мене загальне. Три яблуч... яблуньки в мене є сорту Амброзія. Ніяк я його не доб'юся, щоб воно не хворіло в мене. Треба йому більше обробок. Ну, а я щось так і в цьому році таке смачнюще яблуко. І так в мене теж з ним не дуже вийшло. Все воно в парші. Ну, для себе залишу. Яблучка ж, звичайно, від цього ж невеликі, коли яблуня хворіє. Це те, що впало. Ну, я його зірву. Сам і з'їм. Смак тут, звісно, бомба. Мені те, що треба. Ось друга. Це, що бачите, порізано. Замовляли мене багато живців. Ось третя. Ой. Четвертий, по-моєму, рік від посадки, здається, так. Ну, що ж ти зробиш, як вона вся в парші. Попадала там уже, зараз куштуємо його в даний момент, що вона. М. Уже м'якоть тверда, ну, уже, уже вона тверда, і звичайно тверда. Я маю в виду, вже, уже воно смачне. Но ще є така кислинка і відчуття такого, ну, зеленцюща. На той рік надо було, надо ним зайнятися. Ні, ще воно не, не до, ну, що ж тут недавно, скажімо, впало. Ще не воно, але дуже смачнющий сорт. Ну, замітьте, в моїх умовах десь так на рівні по поводу парші з ренетом кубанським, ренетом лієвським, ну, скажімо, клонами Семеренка. Що ще таке є, з чим порівняти? Ну, я маю в виду по хвороб, по парші. Ну, в общем, потребує оброб-, обробок трошки більше, ніж, ніж у мене я роблю. А так, звісно, на смак взимку це яблуко дуже смачніше. І от рум'янець воно набрало гарно. Ну, тільки ж парша. Так, всім миру й добра. Амброзія.